Слава Ісусу Христу, любі глядачі! Нагадую, що ми знову в ефірі із програмою «Відкрита Біблія». І з вами я, єпископ Олександр Одинець. Прийшов час використати Слово Боже за призначенням. Сьогодні весь інформаційний простір керується так званими п'ятьма С. Страх, смерть, секс, сміх і сенсації. Нашими ж базовими цінностями є слово, спасіння, співчуття, свобода і сім'я. Тому хай Бог благословить нас на подальший час, проведений разом. Біблія говорить нам, книга приповістей Соломонових, четвертий розділ, двадцять третій абзац. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Головним є серце. Очевидно, тому, що воно є двигуном, який постачає всі живильні елементи через кров до всього нашого тіла. Але Слово Боже каже ще, що серце – це місце всіх джерел особистості. Очевидно, яке твоє серце, чим наповнене твоє серце, тим ти і є. Таким і є твоя доля, і таким є твоє життя. Тому наша ціль, щоб Слово Боже западало просто в твоє серце і змінювало твоє серце, витісняло звідти всяку непотріб. Може, це буде надто категорично, але я б сказав так, що те, хто людина є, залежить не від зовнішніх обставин, а більшою мірою, не тільки великою, але більшою мірою від того, що в неї в серці. Прийнято нарікати на те сталося, такі в мене, такі от, такі от проблеми, тому що мені не дають, нарікають на владу, нарікають на всіх, нарікають на життя, на долю, нарікають на себе, на свої якісь комплекси і так далі. Але потрібно заглянути в своє серце. Якщо серце повне гіркоти, якщо серце повне хвилювань, страху, якщо серце повне е- негативу, несприйняття людей, обмов різних, зла, люті, нестриманості, І це просто ви, вибризкує з кожної людини на протязі всього дня, який ви проживаєте. Чи ж не варто переглянути саме своє серце? Для того є Біблія, Слово Боже. Євангеліє від Матвія каже, що з гіркого дерева тільки гіркі плоди ростуть. Не можуть бути добрими плоди із гіркого дерева. Якщо ти знутра, знутра свого є гіркою людиною, тому й навколо тебе все отруюється цією гіркотою. І сам ти страждаєш від того. Отож, ми з вами з'ясували, що із серця людини йдуть долетворчі сигнали для самої ж людини. Хочу запитати тебе, глядачу, чи готовий ти заглянути в своє серце, попрацювати над ним, щоб змінити його? А отже, із зміною серця в твоє життя прийдуть щоденні зміни. Там, де не вдавалось, все буде гаразд. Там, де боліло, перестане. Там, де ти не мав популярності і люди відкидали тебе, ти будеш прийнятим. Те, чого довго очікував від Бога і від людей, те, що було недосяжною мрією, раптом стане реальністю. Потрібно попрацювати над своїм серденьком і Словом Божим. І це завдання нашої програми, мене як служителя Божого. Якось була історія в Євангелії від Святого Марка в другому розділі, написано про ню. І за Ісусом ходило багато людей, просто натовпи. Вони зібралися в одному домі і слухали Його. І був один чоловік, його називає Біблія розслабленим. І ось його друзі, четверо, поставили ціль допомогти своєму товаришеві, оскільки він був розслаблений. Вони прийшли шукати Ісуса і бачать, що Він недосяжний, Він недоступний. І про це ми поговоримо наступної програми. Але сьогодні я хотів сказати тобі лише одне. Цей чоловік, названий розслабленим, зовні виглядав як всі. Може, ти сьогодні також зовні виглядаєш як всі, а може прикриваєшся маскою, а всередині в тебе серце повне гіркоти. Всередині ти плачеш, плачеш не раз, коли ти не на людях, а сам. Відчуваєш, що ти незадоволений тою реальністю життя, що є. Відчуваєш, що ти потрапив в халепу, що ти в рабстві, в людини, чи в якоїсь ігроманії, чи, чи ще чогось, чи наркотиків. Відчуваєш, що в тебе хвороби й хвороби, болячки, болячки, в тебе нужда, тобі не вистачає, починаються борги чи ще якісь проблеми. Можливо, є якісь фобії, страхи, хвилювання, комплекси, депресія.
Розвалені стосунки в домі твоєму. Знаєш, треба визнати себе немічним. Геройство не годиться. Визнай, що ти потребуєш. Цього немічного чоловіка четверо принесли до Ісуса. Це було непросто, але вони вірили в це. Як Божий слуга, хочу сказати тобі, визнай себе потребуючим. Не бравуй. Ти потребуєш сьогодні помочі Божої. І Господь готовий, Він пропонує, Він має для тебе її. Просто шукай Ісуса, тому що в ньому твоя відповідь.
До уваги глядачів! Відтепер на каналі Аверс буде транслюватися телепрограма «Відкрита Біблія». Дивіться передачу щовівторка о вісімнадцятій нуль нуль та щосуботи о шістнадцятій тридцять.
Ця трагедія сталася двадцять п'ять років тому. В той час ми з чоловіком жили в Красноярському краї, в далекому Сибірі. У нас тоді ще не було дітей, і ми чекали на свого первістка. Я була на п'ятому місяці вагітності і нічого не віщувало біди. Але стався цей жахливий випадок, який я досі згадую з жахом. В один з вечорів мені стало зле. Мені стало так погано, що я знепритомніла. Чоловік розгубився, він викликав швидку, і мене забрали до лікарні. Лікарі не знали, що зі мною робити, який орган дав збій. Зібрали консиліум і вирішили мене оперувати, терміново оперувати всліпу. Так як не знали, що зі мною, і я була на п'ятому місяці вагітності, то це ускладнювало ситуацію, і мене прооперували. Дитину зберегти не вдалося. А одного разу підійшла до мене на роботі моя співробітниця, вона була віруючою, і сказала: «Ти знаєш, в твоєму випадку тобі може допомогти тільки Бог». І вона запросила мене до своєї церкви, то була невеличка помісна церква там, в Абакані, і я почала ходити туди. Там люди просто молились за мене, і пастор, і вся церква, і я молилась, як могла, як уміла, я взивала до Бога, а розум мій кричав: ну як можна народити дитину? Як можна виносити дитину? Як можна її зачати, коли в тебе видалили п'ятдесят процентів жіночих придатків? І я в мені боролися, боролися і розум, і серце, і я не змогла збагнути, я не вірила тоді в Божі чудеса. Але Бог милостивий, Він почув мій крик душі, і я завагітніла.
Я завагітніла, і мені прийшлось дев'ять місяців про... пролежати з дитиною на збереженні. Але це не збентежило і не збило мене з толку. Я раділа, я раділа кожному дню, хоча мені не дозволяли вставати, хоча мені не дозволяли ходити, я мало бувала вдома. Я навіть дипломну роботу захистила там, в лікарняній палаті. Я була щаслива, бо за мене віруючі молились, навіть стоячи під вікном, коли лікарі мені так само діагностували, що в мене, ну, якщо й народиться дитина, то вона буде якась несповна розуму, то вона якась буде ненормальна. І це мене вже не бентежило, бо я знала, що всередині мені хтось є, і там б'ється серце. І мене, мені давали надію мої друзі, мої віруючі, на яких я мала найбільші сподівання. І це мене найбільше гріло. І в мене народилась нормальна, здорова дитина, дочка. А потім через два роки, як ми вже переїхали з Сибірі на Україну, народилась друга дочка. І мені не прийшлось вже лежати на збереженні, вона просто народилась. Я дякую за це Богу. І я хочу підбадьорити всіх, в кого згасла остання надія, хто у відчаї. Вірте, Бог чує, Бог чує кожну молитву. Бог вірний, бо Він в своєму слові сказав: «І не покину вас, і не залишу». Він одного разу допоміг мені, і Він також допоможе і вам. Він і зараз допомагає мені, і я Божу славу Його бачу кожний день в своєму житті. Він вірний Бог, Він виконує своє слово. Повірте і довіртесь Йому, бо Він любить вас. Я дякую Богу, що Він дав мені мою церкву. Зараз ми всі разом служимо Богу, і мої діти є служителями Божими, вони вчителі недільної школи. Старша Ірина займається з дітками молодшими, а Анжела молодша займається з підлітками, і вони всі служать Богу. Я дякую Богу, що Він мені дав такого прекрасного зятя. Він теж є віруючий, християнин, він прекрасна людина. І я щаслива мама, я щаслива жінка, бо я спокійна за долю своїх дітей. Вони в надійних руках нашого Господа, нашого милостивого Отця Небесного, який дбає про нас, який дбає про наших дітей, бо їх виховує наша церква в традиціях, які Господь написав в своєму слові.
І я помолюсь з тобою просто зараз.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Я молюсь, Господи, за кожного глядача, хто чув це слово просто від Тебе сьогодні. Дух Святий заронив його в серце. Сьогодні світло Твого Слова, воно, воно зсередини і наскрізь просвітило серце, яке повне того фальшу, того непотребу, якого насіяв цей світ і диявол. І воно заповнене тим. Але Ти просвітлюєш, Господи, своїм світлом і показуєш кожному, хто чув сьогодні, бачив цю програму, що я потребую зцілення. Я розслаблений. Я гарно виходжу на люди, але я потребую внутрішнього миру. Господи, хай ця внутрішня людина, кожного, кого зачепило Твоє Слово сьогодні, хай вона перероджується, обновлюється, очищається, розвивається й оживає. Я проголошую Твоє царство в кожне серце. Я проголошую Твоє зцілення в кожне серце. Я проголошую зцілення в емоції кожної людини. Хай прийде Твоє вздоровлення і Твоя свобода через кров Христа і ранами Його. Хай прийде Твоя благодать і мир, Твоя любов і ласка, Твоє божественне забезпечення і Твій божественний покров на кожного глядача в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Запрошуємо вас відвідати церкву Царство Боже щонеділі об одинадцятій годині за адресою Конякіна, тридцять дев'ять А.
Слава Ісусу Христу, любі наші телеглядачі! І сьогодні радий подати вам підсумкову телепрограму за дві тисячі дванадцятий рік. Ми раді були бути з вами в ефірі і раді за те, що п'ятдесят два тижні регулярно в цей самий час виходили в ефір наші телепрограми, і це п'ятдесят дві з повтором телепрограми на державному каналі «Нова Волинь», також на радіо Луцьк еф ем ми теж вийшли п'ятдесят три рази з повтором, також на телеканалі супутниковому християнському Сі Ен Ел вийшли також п'ятдесят наших програм. І ми хочемо бути далі з вами і сподіваємось, що ви будете далі оглядати наші програми. Сьогодні хочу доповісти вам, що церковна громада, якої я є пастором, і всі люди раді були служити Богу цього року і всім лучанам, і не тільки. І скажу вам, що ми провели кілька конференцій для церков, які є в багатьох регіонах нашої країни. І чотирнадцять пасторів мали паломницьку поїздку до Греції, до Афін і до Коринфу.
І це було в червні цього року. Також ми мали чудову пасторську конференцію у Херсоні на базі нашої церкви, також відкритої Біблії, Царство Боже, яка знаходиться там. І було багато пасторів, більше ста служителів, які приїхали туди. Також у вересні ми мали тут конференцію для пасторів. І двадцяту річницю церкви ми святкували у листопаді цього року. Кожної неділі з одинадцятої години за адресою Конякіна тридцять дев'ять А у Луцьку відбувались великі святкові загальні богослужіння, де була літургія, де була хвала і поклоніння Господу, спільна молитва і занесення нашої хвали нашому Творцю, а також лунало Слово Боже. Такі ж служіння відбувались і по великих святах релігійних, які святкуються в нашому народі. Також по п'ятницях у нас відбувались молитовні служіння, де молились особисто за людей, називали Богу імена людей, їхні потреби, а також молилися за всіх вас і за всіх мешканців нашого краю, і молились за всі служіння нашої церкви. Також інше молитвене служіння, яке служило особисто людям, це служіння молитви звільнення і молитви заступництва за людей і зцілення, яке проходило щочетверга тут. І ці люди молились більш як за двісті п'ятдесят людей особисто, служили їм, консультували їх. І вісімнадцять бісів пішли геть з цих людей. Така чудова статистика. І сотні людей зцілених, сотні людей, які народилися згори, отримали оздоровлення і прийняли Ісуса в серце. І ми мали охрещених людей в цьому році. І це чудово, і церква наша збільшується. Хочу вам сказати також, що в нашій церкві є інших багато служінь, і, зокрема, ви всі бачите, що ми будуємо храм. Будуємо вже не один рік, але, Богу дякувати, не маємо кредитів, не маємо боргів, хоча е, їх і не візьмеш, тих кредитів, зараз такий час, особливо для церкви. Але як можемо, так Бог нам дає, і це явне чудо Боже, тому що понад наші сили те, що ми вже зробили і робимо далі. І цього року ми маємо, хочу вам доповісти, що ми маємо внутрішні пере, деякі пересування там поверхів, ми робили, заливали підлогу і також поставили хрест, всі ви помітили, дуже гарний. І дякуємо всім, хто долучатиметься ще до цієї справи, і я закликаю вас це зробити. І також ми переробляємо проектні документи і готуємо вже не перший рік дозвільні документи, що важче зробити, ніж збудувати сам храм. Особливо тішить мене, як батька, те, що наша церква і всі наші прихожани, миряни скеровані на молоде покоління, на дітей, на молодь. І цей рік був знаковим саме в цьому плані. І ми знову вчергове, вже, мабуть, в десяте проводили оздоровчий табір для дітей. І це було так неповторно, батьки не надякуються, дітки приїжджають звідти іншими, здоровшими, і головне, що здорові духом, тому що вони стають дружні, вони попадають в екстремальні умови, і там формується характер, формується відчуття себе, бачення себе в колективі і в світі, в який вони виходять.
Особливістю також цього року було те, що була у нас єврофішка так звана, це зона вболівальників футболу. Був чемпіонат Європи по футболу у червні, саме в нас в Україні, і тому ми робили фан-зону. Це на стадіоні двадцять шостої школи, поруч з нашою церквою. І тисячі дітей і батьків кожен день приходили. Працювало більше тридцяти гуртків. І діти і забавлялись маленькі від, від самих немовляток. Скакали на батутах, там грались, і різні були е, конкурси, ігри, також турніри по футболу, по баскетболу. І особлива дяка е, нашим рятувальникам волинським. Вони після аварії нічної приїхали і послухали все-таки, не поїхали спати додому, а приїхали до нас і демонстрували хлопцям своє обладнання, показували, як вони працюють. І я вірю, що, що багато хлопців молодих, вони запалились тим, щоб вирости і стати рятувальником, адже це так благородно. Також дякую те, що Бог дав нам дитячу місію і Людмилу Лунюк, з якими ми можемо багато чого доброго робити. І ми проводили акції, завжди регулярні ці акції, це щороку для соціально незахищених людей, різдвяні, майже цілий місяць ми їздимо скрізь. І навіть такі маленькі речі, я вам скажу, що ну, рідко де таке хто бачив, але для людей, які, які в смітниках шукають собі щось поїсти, просто підходили наші молоді люди і давали їм торбинку з продуктами, де був там цукор, гречка, може якась олія чи, чи ще якісь перші необхідності предмети. І ці люди плакали, і вони казали, вас любить Ісус. Отож, ми завжди це робимо і для соціально незахищених сімей, і для діток з неблагополучних сімей. Ми завжди проводимо тут чудові ранки і для багатьох дітей, і для, також для цих діток, які живуть поруч з нашою церквою. У нас функціонує недільна школа, там є сім класів, і в неділю дітки можуть прийти і мати чудові заняття там, і вони дуже розвиваються. І все це вже переростає так крок за кроком логічно у клуб, який ми хочемо робити тут. І цей молодіжний клуб, він буде мати свій осідок тут. Ми робимо таке імпровізоване кафе, де вони зможуть спілкуватись і спілкуватися на інших цінностях, на християнській моралі. Те, що робить зараз наше молодіжне і підліткове служіння. У нас чудові служіння кожну суботу проходять тут о п'ятій годині вечора, і приходять молоді люди, і то без пива, без сигарет, без матюків, і то люди, які слухають Слово Боже, які спілкуються, які їздили в Карпати цього року, їздили на південь, відвідували наших хлопців і дівчат з інших церков, які є в регіонах України. І також е, мали гарні мандрівки. Цього року ми збираємося їхати до Німеччини, прекрасне місце. І там в липні будемо мати табір, де буде три тисячі молодих людей, хлопців і дівчат з цілої Європи.
І Бог нас благословляє в цьому. І ми раді, що ми вкладаємо в нове покоління, бо воно має вирости іншим. Бо ми, люди мого покоління, були, були на переломі, вийшли з іншого, ментально не вийшли, в нове не війшли, нарубали дров, наробили таких проблем, що самі тепер не можемо вибратись. Однією з таких проблем є корупція. Тому наша ціль разом з дитячою місією – піднімати нове покоління території без корупції, щоб люди виросли і знали, що це недобре, що це бридко, що це гидко, що це непопулярно і не модно брати якісь лапувки, чи давати комусь, чи і так далі, і так далі. Я вірю, що Бог зробить це в тому числі і через людей з церкви. У Святій Трійці є Батько, є Син, є Дух Святий, але немає мами. І за моїм глибоким переконанням, Бог залишив це місце церкві на землі. І наша церква розуміє, що вона має стати маминим началом для кожної людини, яка приходить сюди. І в нас це є. І ми раді, що ми маємо тут любов і тепло, що люди знаходять тут затишок, увагу, що вони тут е, потрібні, і вони можуть розвиватись, бути корисними, і їхні таланти тут реалізовані. Однією з таких форм, щоб охопити людину, адже на недільному служінні, де сидить тисяча людей, це неможливо, ми маємо домашні групи. І вся церква розбита на двадцять сім таких домашніх груп, у нас кілька долучилося цього року, які є по місту і по околицях нашого міста. Люди зможуть висловитись там, задати питання, люди можуть обговорити вчорашнє послання від Господа, Слово Боже, проповідь, яку вони почули, сказати, що вони зрозуміли, поділитись з іншими. Люди можуть помолитись один за одного, почути потреби один одного, допомогти один одного, відвідати, якщо хтось потрапив в лікарню із їхньої групи. Тобто це увага до кожної людини, саме через домашні групи. І я дякую всім, хто відкривав свої квартири і будинки. Я дякую всім, хто поїв чаєм, обігрівав, і всім, хто служив і приходив на домашні групи. І якщо ви не знаєте, де вони, ви можете прийти в неділю, отримати наш вісник «Пульс», який називається, там є всі адреси домашніх груп. Ви можете знайти у вашому районі, біля вашої хати, прийти туди і сказати про свої потреби, що вам болить. Вам обов'язково послужать і помоляться за вас, і допоможуть. Хочу також сказати, що в нас є ще багато саме соціальних, гуманітарних проєктів в нашій церкві, і я тішу, що цього року сім разів збиралось сімейне служіння, і сім'ї святкували, робили банкети, це були тематичні банкети, це було так чудово. І багато в чому, ви знаєте, наш, наша рутина нашого домашнього побуту
Часто не відкриває наших цінностей. Чоловік не бачить в жінці тої краси, яка є справді, і навпаки, жінка не бачить тої солідності в своєму лідері, в чоловікові. І коли вони виходять на люди, вони хочуть показати це, і вони починають змінюватись, і ти бачиш багато чого того, що не бачив в хаті, десь там у банальних днях. І це так прекрасно, і в нас сім'ї чудові, і сім'я – це так важливо. Бог заклав цей інститут, він сьогодні під обстрілом. Більшість розводів, ніж весіль в Україні. Це так прикро, і він руйнує сім'ї. Тому якщо у вас є проблеми в сім'ї, приходьте на сімейні служіння в Церкву Царство Боже. Також у нас є служіння для чоловіків і для жінок. І жінки мають теж чудове спілкування, як бути хорошою жінкою, а чоловіки, відповідно, як бути хорошим лідером і любити жінку, але і вести її, і годувати свою сім'ю. Прекрасні семінари ми маємо. Семінари якраз з такими темами, як, як вміти прощати, як бути хорошим батьком, як взагалі в цьому тяжкому світі справлятися з проблемами і не впадати в відчай, але бути вірним і спокійним, і розважливим, і збалансованим, як виховувати дітей, стосунки між чоловіком і жінкою і так далі. Це прекрасні семінари, у нас працюють психологи християнські, і надано було, надано було багато консультацій особистих, і стільки було пасторської роботи проведено тут, цього просто в статистиці не подасиш. Але багато врятованих людей, багато звільнених від залежності людей, багато сімей врятованих, багато розбитих сердець, вони вилікувані Господом, багато людей спасені від крайнощів, навіть від суїциду. І я славлю мого Бога, що ми могли робити це. І сам Господь через нас, Він являв свою руку і благословляв цих людей. Матушка Ольга проводила прекрасні зустрічі із мамами маленьких дітей. І це так прекрасно, ці мамочки, вони діляться переживаннями, проблемами і навіть речами, якщо дітки підростають. І це чудово, і це життя. І ми дуже тішимо, що Бог такий добрий. Хочу сказати, що ми годували тут людей, продовжуємо це робити, тільки зимою зупиняємося на деякий час. І всі, хто не має де поїсти чи скрутно жити, запрошуємо вас, і ми обов'язково якусь тарілку супу знайдемо. І щось взутись чи вдягнутись, то теж завжди працюють пункти, і їх багато у нас по цілій Україні, по області, і тут в Луцьку є, і в Ківерцях, і так далі. І навіть на Донеччині, і в Херсоні, і в Запорізькій області, і сотні тонн гуманітарної допомоги було роздано цього року. Їх отримали благодійні організації, які потім стали дистриб'юторами і роздали своїм людям, хто входить до них. Це різноманітні організації, які постраждали колись в історії, чи від Чорнобилю, чи ще від якого лиха і так далі. Також Ми е, давали гуманітарну допомогу садочкам, особливо сільським, у вигляді меблів, школам, лікарням, також будматеріали роздавали, допомагали організаціям, сім'ям, які погоріли і так далі, і так далі. І це, ну, ми одні із лідерів в Україні по благословіннях, які ми надаємо через гуманітарну допомогу потребуючим. Слава нашому Богу, що Він дав нам таку можливість, і ми можемо це робити. Приходьте до нас, ви знайдете чудових друзів, і в цей жахливий час, коли панує скрізь вовчі стосунки між людьми, тут є добрі стосунки, Божі стосунки. Хай благословить вас Господь, і хай хранить вас в вашому житті, і благословляє в наступному. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.